Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі Щаслива Садиба. В минулому відео я розповідала підкормку для полуниці, поки вона не цвіте ранньою весною, що треба зробити. І, як ви бачите, вона в мене шикарна, вся в цвіту, велика, гарна. Також я казала, що я мульчую все тирсою. Під тирсу я просипаю бокаші, і за сезон до наступної весни вся ця тирса входить в ґрунт, і ґрунт такий дуже класний, рихлий, при цьому ягідки у вас будуть чисті, і полуниці таке мульчування дуже подобається. І сьогодні я вам хочу розповісти, як я підживлюю вже полуницю у фазі цвітіння. Розвожу п'ять грамів, це десь чайна ложечка борної кислоти в теплій воді, і на десять літрів проливаю все під кожен кущик. Перед цим треба пролити почву, щоб вона була вологою. Також це краще робити ввечері, бо зараз вже таке сильне сонечко. Якщо у вас є вже зелене добриво, зроблене з трави, то до цього розчину можна додати ще літр зеленого добрива. І потім я розвожу у теплій воді чайну ложку меда на літр і оприскую всі квіточки ось так, вже по листячку, по квіткам, для того, щоб було гарне запилення, було більше бджолок і щоб полуничка дала ще більше плодів. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, буду рада вашим коментарям та вподобайкам.